Вони хочуть знищення нас, нашої незалежності, життя всіх українців і українок. Всюди, куди прийшла Росія, на нашу землю домінують руїни. Там, де залишилась на тимчасово окупованих територіях українці, там, де вони залишились, росіяни викорінюють все, що належить нашій культурі, виселяють людей, знищують основи життя і намагаються завозити нових мешканців з Росії, з її території. Росія веде війну на знищення проти України, і саме так ми маємо це трактувати, саме так від цього захищатись. Кожна наша українська позиція зараз – це захист всієї нашої держави. Кожен український герой – це захисник не просто того чи іншого напрямку на фронті, не просто того чи іншого українського міста чи нашого села. Це захисник незалежності України.